Вічний Фродо Елайджа Вуд розповів, чого чекати від нового фільму Енді Серкіса «Володар перснів. Полювання на Голума». Вуд каже, що вже прочитав сценарій і стверджує, що він дійсно хороший. Команда сценаристів, що стояла за «Володарем перснів», активно залучена в роботу, до того ж залучили і тих самих художників-постановників. Коротше, зібрали практично всю стару команду оригінальної трилогії, окрім Пітера Джексона, якого в режисерському кріслі замінить Енді Серкіс. Крім знайомих Гендальфа, Фродо і, відповідно, самого Голума, активно ходять плітки про участь Леголаса, роль якого знову має зіграти вже трохи підзабутий Орландо Блум, а також Арагорна, якого не проти знову зіграти Віго Мортенсен. Фільм є спін-оффом слеш приквелом оригінальної трилогії, а його події відбуваються у Середзем'ї, між святкуванням річниці Більбо, що були показані у трилогії «Гобіт», та прибуттям Братства Персня до Морії, яке було початком Братства Персня. Сюжет має розкрити передісторію Голума та його подорож після втрати єдиного персня, зосереджуючись на тому періоді, коли Голума вистежували Арагорн та Гендальф. Спочатку вихід фільму планувався у дві тисячі двадцять шостому, але дата була перенесена, і наразі говорять про сімнадцяте грудня двадцять сьомого. Зйомки почнуться всередині наступного року, а локацією знову стане Нова Зеландія. Кримінальний трилер від Майкла Мана «Сутичка два» набирає обертів, оскільки один із кінопідрозділів Amazon M G M Studios веде переговори щодо реалізації проєкту. Мова йде не тільки про зйомки, але й про зобов'язання фінансувати та розповсюджувати фільм. Як уже повідомлялось раніше, Leonardo dicaprio є фігурантом на одну із головних ролей. Наразі йому приписують роль Кріса Шихерліса, грабіжника банків, якого спочатку грав Вел Кілмер. Раніше пліткували, що він гратиме Ніла Макколі, якого грав Роберт Де Ніро. За джерелами T H R зараз у касті фігурують Leonardo dicaprio, Адам Драйвер, Остін Батлер та, увага, Бредлі Купер. Нібито вся ця четвірка веде ранні переговори на зйомки у фільмі. Точно відповісти, хто кого гратиме, дуже важко. Відомо, що «Сутичка два» – це одночасно приквел і сиквел. А розповідає він про молоді роки Ніла Маколі та Вінсента Гани, які проходили у Чикаго у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Після подій оригінального фільму Вінсент Гана переслідує вцілілого члена банди Шихерліса, який втік із Лос-Анджелеса до Парагваю. Загалом сюжетна лінія розшириться ще й новим небезпечним злодієм на ім'я Кріс. Він очолює міжнародну кіберзлочинну організацію. Дати початку зйомок і виходу фільму поки не оголошені.
Якщо ви думаєте, що у вас фінансові проблеми, то уявіть, як важко знімальній команді фільму «Форсаж одинадцять». Керівники Universal не впевнені, що зніматимуть фінальний фільм, якщо витрати не скоротять приблизно на п'ятдесят мільйонів доларів. Схоже, що поліроль для лисини Дізеля і нові білі майки залишаться, а от спецефекти доведеться трохи підкрутити. Інсайдери говорять, що студія хоче скоротити бюджет до двохсот мільйонів доларів. Це десь на сто сорок мільйонів менше за попередній «Форсаж десять». Незважаючи на заяви Дізеля про новий фільм і повернення до його коренів – стритрейсингу та героя Брайана від мертвого Пола Вокера. На сьогоднішній день у фільму немає затвердженого сценарію, немає дати виходу, а більшість акторів навіть не мають угод на повернення. Ну точно, якось не по-сімейному. Росс Даффер розказав, що події фінального сезону серіалу «Дивні дива» відбуваються через вісімнадцять місяців від фіналу четвертого сезону, а місто Гокінс живе під військовим карантином. Також шоуранер спростував нахрюк, що начебто у фінальному сезоні всі серії будуть довжиною півтори-дві години. Аби фанати не гадали на кавовій гущі, він розкрив хронометраж перших чотирьох епізодів серіалу. Давайте пройдемось по кожному. Перший епізод The Crawl буде йти шістдесят вісім хвилин. І Даффер каже, що це їх улюблений і найбагатший на події перший епізод. Другий епізод The Vanishing of довжиною п'ятдесят чотири хвилини матиме найбожевільніший початок, який Даффери коли-небудь робили. Третій епізод The Turnbow Trap триватиме шістдесят шість хвилин, і це найкласичніший епізод серіалу в стилі дивних див. Режисер Френк Дарабонт буквально вийшов із пенсії заради цих зйомок. Ну і четвертий епізод Sorcerer буде найдовшим аж вісімдесят три хвилини. Це до біса масштабний епізод, який можна порівняти за масштабом із фінальними серіями минулих сезонів. Всі ці чотири серії глядачі зможуть переглянути двадцять шостого листопада. Наступні три доведеться почекати до Різдва, ну а фінальний восьмий епізод вийде напередодні Нового року. Netflix готує корейський спін-офф бойовика «Евакуація». Знайомий всім як екшн-серія фільмів про Тайлера Рейка з Крісом Гемсвортом в головній ролі. Корейська адаптація також не пасе задніх і матиме суперколоритний акторський склад. Головний герой Ma Dong Seok, він же Don Lee. Це саме той потужний кореєць із потягу Пусан, а також ще купи корейських бойовиків. Цього разу цим потужним кулакам протистоятиме Лі Джин Ук, відомий по другому сезону гри в кальмара. Режисер також неабияка корейська зірка Лі Санг Йонг.
Ні, ні, це не ржавий корейський автомобіль, а режисер франшизи «Кримінальне місто», в якій, до речі, знімався попередньо згаданий Ma Dong Seok. За екшен точно можна бути спокійним, а от про сюжет відомо наступне. Найманець Тайго має врятувати викраденого колегу. А далі все як у доброму екшн-трилері – гонитви, сутички та випробування. Зйомки мають стартувати всередині жовтня цього року і триватимуть приблизно до середини січня наступного. Стало відомо, що майбутній сиквел «Пристрастей Христових», який знову зніматиме Мел Гібсон, отримав оновлений акторський склад. Так Яако Отонен зіграє Ісуса Христа і замінить вже надто старого для цієї ролі Джеймса Кевізела. І як тут не пожартувати про нордичного Христа, який поведе юдеїв прямо у Вальгалу. Ще одна заміна – це Марія Лагаріга, яка зіграє Марину Магдалену замість неперевершеної Моніки Белуччі. Так, вона вже також надто зріла для цієї ролі. Як повідомлялось раніше, Воскресіння Христове буде екранізовано у два фільми. Прем'єра обох запланована на двадцять сьомий рік. Райан Джонсон, який міцно засів на Netflix і клепає детективи циклу «Ножі наголо», схоже, втомився від Крейга і компанії, тому бере перерву у зйомках франшизи, щоб написати оригінальний сценарій. Як каже режисер і сценарист, він відчуває великий приплив енергії після створення «Прокинься покійнику». Джонсон не розкрив подальших подробиць про свій оригінальний проєкт або про те, чи буде він розміщений на Netflix. Що стосується «Прокинься покійнику», який має вийти на стрімінгу вже дванадцятого грудня, Джонсон розповів, що це буде показовий детектив в дусі Агати Крісті. Як ви пам'ятаєте, я кілька разів розказував про спін-офф «Друзів Оушена», в якому мали зіграти Райан Гослінг і Марго Роббі. Фільм все ще живий, але Гослінга, схоже, замінить інший зірковий актор – Бредлі Купер. За інформацією видання Deadline, дія фільму розгортатиметься під час Гран-прі Монако тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, а сюжет розповідає про те, як пара навчає своїх дітей красти у багатих. Жаль, але, схоже, реюніона касту Барбі нам вже не побачити. Поки більше подробиць про цей фільм у мене для вас немає. Світові збори Tron Ares за перший вікенд склали шістдесят з половиною мільйонів доларів, а це тридцять три з половиною мільйони у США, плюс двадцять сім мільйонів додали інші країни. Якщо збори йтимуть таким самим темпом, реалістичний загальносвітовий прогноз бокс-офісу фільму може коливатись в межах двохсот двадцяти — двохсот вісімдесяти мільйонів доларів. А враховуючи бюджет фільму сто вісімдесят — двісті мільйонів доларів, це можна рахувати ще одним касовим провалом для Джареда Лето. Інший провал цього прокатного періоду – фільм з Двейном Джонсоном «Незламний».
Біопік, який коштував незалежній студії А двадцять чотири п'ятдесят мільйонів доларів, на сьогоднішній день зібрав десять мільйонів сто тисяч доларів. Найгірше для Скелі і компанії, що у другий вікенд прокату продажі білетів впали аж на сімдесят відсотків, що показує, що драма про ем ем а і сам Скеля явно переоцінені. До речі, про Скелю. Крістофер Нолан у подкасті розповів, що був вражений грою Двейна Джонсона у фільмі «Незламний». Режисер каже, що це неймовірна гра і не думає, що ми можемо побачити кращий акторський виступ цього року. Сам Скеля прифігів від такої похвали і також похвалив режисера у відповідь, давши тому неабияке прізвище, а цілий король. Коротше, фанати бромансів уже можете фантазувати, що там ці двоє робитимуть у майбутньому. Можливо, спільне кіно? Сігурні Вівер на Комік-кон у Нью-Йорку підтвердила, що мала зустріч з Дісней і говорила щодо можливої ролі у новому фільмі серії «Чужий». Автором першої пробної частини сценарію виступив Волтер Гілл, який запропонував п'ятдесят сторінок, що зображає те, де Ріплі могла б бути зараз. Вівер назвала їх вельми надзвичайними. Раніше акторка не була зацікавлена повертатися, відповідаючи журналістам «дайте їй відпочити». Але тепер визнає, що ідея має зміст і розповідь може бути не про бігання вузькими вентиляційними шахтами, а про щось інше. Коротше, якщо вже франшизу доїти, то доїти до кінця. Ну а сама Вівер цього року з'явиться у іншій фантастиці про інопланетян «Аватар. Вогонь і попіл». Джеймс Ганн говорить, що майбутній фільм ді сі «Супердівчина» має щось спільне з його дебютним фільмом Марвел «Вартові галактики». Супердівчина – це космічна пригода, це як Вартові галактики. Ми будуємо великий світ комікс всесвіту з усіх різних частин. Всі вони об'єднуються та перетинаються, іноді навіть в сюжетному ключі. А іноді просто в стилі, знаєте, ось ще один шматочок світу, говорить Ганн. Що стосується серіалу «Миротворець», то мало ймовірно, що він повернеться, адже поки в Ганна немає планів на третій сезон. Також бос ді сі відповів на критику фанатів щодо фіналу, який деякі глядачі вважали розчаруванням. Не всім може подобатися все, написав Ганн у своєму Threads. Також він підтвердив, що розвиток багатьох героїв серіалу варто чекати у інших фільмах і серіалах від ді сі. Поки Мегого фантастично радів співпраці з H B O Max, сам стрімінг досить тихо, практично без реклами, стартував в Україні. Причому з повною українською локалізацією інтерфейсу, озвучкою, дубляжем та субтитрами.
Наразі доступні два тарифні плани: стандарт Full H D за вісім євро і чотири ка за десятку. Хоча є і добра новина для тих, хто має максимальну підписку на Megogo. Наразі, зайшовши на свій аккаунт, ви можете прив'язати обліковий запис до H B O Max і дивитись контент на стрімінгу у Full H D, не оплачуючи окрему підписку. Наскільки довго працюватиме така комбінація, поки невідомо. Схоже, Amazon сподобалося, що придумав Ice Cube зі своєю трешовою екранізацією «Війни світів», і вони зробили більш дорогу версію стрічки, але вже з більш касовими акторами. Мерсі. Тепер нас чекає вільна варіація на тему фільму «Особлива думка» з Томом Крузом. Цього разу замість Круза Кріс Пратт, а замість медіумів штучний інтелект у виконанні Ребекки Фергюсон. На диво, студія не випускає фільм одразу на своєму стримінгу Prime, а сподівається щось зібрати у кінотеатрах. Виходить в прокат з двадцять третього січня. Марк Волберг і Мішель Монаган повертаються у другій частині екшн-комедії «Сімейний план два». За сюжетом сиквелу родина Морганів вирушає у різдвяні канікули десь за кордон. Але за ними починає полювання загадковий лиходій Ден, якого грає зірка «Гри престолів» Кіт Керінгтон. Актора, схоже, витягнули зі стіни гівняних фільмів, які він охороняв з часів закінчення роботи над серіалом H B O. Черговий стрімінговий попкорн-бойовичок вийде на Amazon Prime двадцять першого листопада. Черговим трейлером «Вічність» порадувала студія А двадцять чотири, що знову зібрала крутий акторський каст із Майкла Теллера, Елізабет Олсен і Калума Тернера. За сюжетом цієї романтичної фантастики, після смерті кожній людині дається тиждень, щоб обрати, з ким провести вічність. Головна героїня Джоан стоїть перед вибором, із ким лишитись. Із другим чоловіком Ларі, з яким провела життя, або з першим коханням Люком, який помер під час війни і чекав воз'єднання із нею не одне десятиліття. Фільм виходить в прокат двадцять шостого листопада. Марвел знову поліз у Голлівуд, але цього разу буквально. Новий серіал «Вондермен» розповість історію актора, який грає супергероя, що намагається бути актором. Так, це максимальна мета навіть для Марвел. У головній ролі Ях... Чекай, чекай. Ях'я Абдул Матін другий. Коротше, той самий чувак із Аквамена. А компанію йому складе Бен Кінгслі, який знову повертається у своїй культовій ролі фейкового мандарина. Так, той, що актор, який грав злодія, тепер у серіалі про актора, який грає героя. Коротше, повний голлівудський інсепшн. Серіал знімає Дестін Деніел Кретон, режисер Шан-Чі. Прем'єра на Disney Plus у січні двадцять шостого.
Prime Video випустив перший тизер другого сезону детективного серіалу «Крос». Якщо ви один із трьох людей, окрім мене, які дивились цей серіал, то розповідаю, що у новому сезоні Крос переслідує вбивцю месника, який почав ліквідацію корумпованих мільярдерів. Перші три епізоди вийдуть одразу на стрімінгу, решта поступово щотижня. Стартує другий сезон серіалу одинадцятого лютого наступного року. Вийшов перший трейлер нового фільму Сема Реймі «Send Help». У нас виходить «Як допоможіть». Цей жахливий трилер розповідає про двох колег, які ненавидять одне одного, але опиняються разом на безлюдному острові після авіакатастрофи. В головних ролях вже підзабутий бігун лабіринтом Ділан О'Брайен, а також Рейчел МакАдамс. У кінотеатрах з тридцятого січня двадцять шостого року. Вийшов новий трейлер «Кіпер» від майстра жахів Осгорда Перкінса. За сюжетом фільму подружжя вирушає у віддалену хижу, аби відсвяткувати річницю. Але хижа виявляється непроста, адже в ній живе щось дуже жахливе. Фільм вийде в кінопрокат чотирнадцятого листопада. Повернення у Silent Hill отримало трейлер з коментарем від самого творця серії Акіри Ямаоке, а також режисера фільму. За сюжетом Леон, знайомий по другій частині гри, їде в туманне місто, аби знайти свою дружину. Фільм має вийти в кіно двадцять третього січня. Amazon презентували комедійний бойовик Playdate за участю Кевіна Джеймса та Алана Річсона. За сюжетом товстунчик Брайан щойно був звільнений з роботи, через що він стає домашнім татусем для свого малого. Одного дня він приймає запрошення на ігри від іншого, але більш спортивного тата, що також сидить вдома. Фільм виходить на Amazon дванадцятого листопада. Вийшов перший трейлер фільму «Примат». Фільм жахів розповідає про сім'ю, чий домашній шимпанзе захворів на сказ і починає жорстоко нападати на всю родину. У кінотеатрах фільм вийде з дев'ятого січня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини, огляди на фільми, ролики цікавіше і виходять стабільно. Канал про кіно. І з вами давно. Я вже підписався. О, скоріше не вагайся.